Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі у першій половині XVII століття». Саме початок XVII століття називають добою героїчних походів, адже козаки здійснювали досить успішні морські походи проти турків та татар. 1602 рік Кілія, 1606 Варна, 1608 Перекоп, 1609 Акерман, 1614 Трапезунд та Синоп, 1615 Стамбул, 1616 Кафа, де знаходився найбільший невільничий ринок. Тоді вдалося звільнити кілька тисяч українських бранців. Командував цим походом гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний. У 1618 році він разом із козаками брав участь у поході на Москву. Зверну вашу увагу, що внаслідок успішних бойових дій проти Московії Речі Посполитій на початку XVII століття вдалося повернути Чернігівщину. У 1620 році за допомоги Петра Конашевича Сагайдачного було відновлено Київську митрополію, її очолив Йов Борецький. Впродовж 1620-21 років тривала Хотинська війна між Османською імперією та Річчю Посполитою. Козацтво підтримало Річ Посполиту, адже сподівалося на певні поступки з боку уряду, зокрема ставилася вимога щодо збільшення реєстру. Вирішальна битва відбулася у 1621 році під Хотином. Султан Осман II зазнав нищівної поразки. Неабияку заслугу у перемозі Речі Посполитої відіграло козацтво та й сам Сагайдачний, який отримав важке поранення та невдовзі помер. Усі вимоги, що ставили козаки в разі перемоги у війні Речі Посполитої, були проігноровані, тому у 20-30-х роках XVII століття спалахнула нова серія козацько-селянських повстань. У 1625 році внаслідок походу коронного гетьмана Конецпольського повстали козаки на чолі з Марком Жмайлом. У битві біля Куруківського озера перемогу здобули козаки. Частина козаків на чолі з іншим ватажком Михайлом Дорошенком підписали з Конецпольським Куруківську угоду. Козацький реєстр збільшувався до 6 тисяч, створювалося 6 козацьких полків. Козакам встановлювалася платня, в обмін на це заборонялися відносини з іншими державами та походи на турецькі володіння. У 1630 році спалахнуло чергове повстання під проводом Тараса Федоровича Трясила. Найзапекліші бої відбулися під Переяславом. Подейкують, що тоді було знищено Золоту роту, особисту охорону коронного гетьмана.
Перемога під Переяславом дала змогу козакам збільшити реєстр до 8 тисяч. Подіям тих часів Тарас Шевченко присвятив поему «Тарасова ніч». Кілька років не відбувалося великих масових виступів. У 1632 році Київська братська та Лаврська школи об'єдналися в Києво-Могилянський колегіум, ректором якого став Петро Могила. У цьому ж році було оприлюднено пункти для заспокоєння руського народу, що узаконювали існування Київської православної митрополії. Невдовзі її очолив Петро Могила. У 1635 році спалахнуло нове повстання під проводом Івана Сулими. Неподалік Січі було збудовано фортецю Кодак, що несла загрозу козакам. Іван Сулима наказав козакам ту фортецю спалити. Невдовзі його та інших ватажків було схоплено, доправлено до Варшави і вже там страчено. Впродовж 1637-38 років тривало нове, більш масштабне повстання під проводом Бута, Остряниці та Гуні. Битву під Кумейками козацько-селянське військо програло, самого Бута невдовзі було страчено. А далі Сейм Речі Посполитої ухвалив ординацію війська Запорозького реєстрового. За документом реєстр зменшувався до 6 тисяч, ліквідовано виборність козацької старшини, скасовано козацьке судочинство. Та прийнята ординація не зупинила повстання. Новий гетьман Яків Острянин провів досить успішну битву під Говтвою, що змусило поляків відступити до Лубен. Під Жовнином польські війська мали чисельну перевагу, тому частина козаків на чолі з Остряницею вирішили переправитися на Слобожанщину. Новий гетьман Дмитро Гуня залишив табір під Жовнином та протягом місяця тримав оборону в урочищі Старець. Зрештою, повстання було придушено. Період 1638-48 років ще часто називають часом золотого спокою. Тоді не відбувалося великих збройних сутичок проти влади. Серед пам'яток мистецтва та архітектури доби ансамбль кафедрального костелу у Львові, каплиця Боїмів, замок у Підгірцях, портрет Петра Конашевича Сагайдачного, портрет Криштофора Збаразького.